Каналізація — це мусоропровід, я так вважаю, тому що ми дістаємо з труб такі речі, яких там просто не повинно бути. Тому хочу звернутися до громадян, використовуйте систему водовідведення за призначенням. Що стосується роботи електротехнічних робіт, у нас на підприємстві працює один енергетик та два електрики. Ми в цьому році почали таку роботу виконувати для енергозбереження, скажімо так. Ми помітили, що в багатьох будинках навіть в денний час працює ліхтарі працюють, тому ми почали встановлювати фотореле. Тобто з настанням темноти автоматично в будинку вмикається світло, і на ранок воно автоматично вимикається. Багато хто з наших співвласників вже це помітив. <clears throat> Далі також ми встановлюємо датчики руху, змінили 274 метри електропроводки, виконували ремонт міжетажних електрощитових. Також ми встановлювали енергозберігаючі світильники. Тому звертайтесь до нас, у нас ця робота налагоджена. Якщо у вас не працює якийсь ліхтар, звертайтесь, ми оперативно будемо все це вирішувати. Що стосується наших ремонтів конструктивних елементів. <clears throat> В минулому році ми виконали 11 ремонтів під'їздів. Також відремонтували 700 метрів покрівель, це і м'яких, і шатрових. <clears throat> Ремонт вимощено 44 метри. Відремонтували три входи до під'їзду та побудували два пандуси. До нас, хочу окремо зупинитись, до нас звернулися мешканці Перемога 3А колективним зверненням. Дуже багато мешканців підписалось під цим зверненням з проханням облаштувати вхід до їхнього до ліфту пандусами, так як там безпосередньо є особи-інваліди, також які потребують пандусу. Їх важко потрапити додому, до ліфта. Ось ми ці роботи виконали, люди також задоволені, вийшов дуже гарний у нас пандус. Це у нас, скажімо так, перший такий опит був по облаштуванню пандусами. Також ми проводили роботи по закриття вентиляційних каналів, щоб голуби не потрапляли на техповерха. Це ми 6 будинків позакривали вентиляційні отвори. Проводилась робота з інтернет-провайдерами в минулому році. Вони проводили всі свої комунікації до належного, ну, до ладу, всі свої кабелі, прибирали зайві кабелі. Це ми провели в чотирьох будинках, і в цьому році ми вже також почали працювати в цьому напрямку. Також було і за інтернет-провайдерів, і за їхніх кабелів у нас Розрушився вихід на покрівлю, це провулок Вокзальний 5А. Були проведені перемовини, і за рахунок інтернет-провайдерів вони все відновили, як було. Що стосується прибирання прибудинкових територій, в нас працює 19 двірників. Ми працюємо згідно договорів на обслуговування. Договори можуть бути різні. Деякі будинки мешканці хочуть, щоб прибралась і прибудинкова територія, і під'їзди. Деякі взагалі відмовляються від цих послуг, деякі хочуть там вологе прибирання, у нас навіть є такі вже будинки. Тобто все залежить від договору з мешканцями, з будинком. Ми також дуже багато роботи приділили в цьому напряму, намагаємось підвищити якість виконання прибирання нашого. Ми неодноразово з майстром, з Головченко Геннадієм, збирали наших двірників, доводили до них вимоги щодо якості прибирання. Також ми комісійно, без попередження, об'їжджали будинки, перевіряли якість прибирання. Ну, на жаль, деяких двірників довелось змінити, але я вважаю, що якість прибирання в нас виросла. Також у нас були звернення щодо прибирання підвальних приміщень. Ми прибрали 16 підвальних приміщень, і люди вже можуть безпосередньо під час повітряних тривог вже там облаштовувати якісь там своє укриття та переховуватись. <clears throat> Дуже багато роботи також було виконано. Згідно в тих будинках, де в нас є прибирання прибудинкових територій, ми проводимо покіс трави. Тобто цю роботу ми виконуємо 2 або навіть 3 рази за сезон, якщо потрібно, там в деяких місцях навіть 4 рази ми виконували. Також весною у нас проводиться місячник чистоти. За цей період ми приводимо наші прибудинкові території до ладу. Ми фарбуємо, білимо бордюри, тобто проводимо всю територію, проводимо там комплексні прибирання і приводимо всю територію до ладу. Також хочу подякувати керівництву автотранссервісу. Вони нам завжди допомагали технікою. За це вам дуже велике дякую. Що стосується нашої позовної роботи, у нас це наша, скажімо так, болісна тема. У нас дебіторська заборгованість складає 4 мільйони 100 тисяч гривень. Тобто це заборгованість населення перед підприємством. Вона зросла за минулий рік на 491 тисячу гривень. Процент сплати за наші послуги складає в 2024 році 93%. Це гірше, ніж в минулому році, на жаль. В минулому році було 97%. Тому Уявіть, що дебіторська заборгованість зросла на 491 тисячу, скільки робіт можна було виконати в будинках на цю суму. Тому, на жаль, ми виконали менший об'єм робіт, ніж хотілося б. Що стосується позовної роботи, ми в минулому році подали 65 судових наказів на суму 365 тисяч гривень. І надійшло на підприємство по цим судовим наказам біля 100 тисяч гривень. І інші вони або в юстиції знаходяться, або ще безпосередньо в судах на розгляді в судових органах. В цьому питанні ми одразу не звертаємось до суду. Ми спочатку надсилаємо боржнику квитанцію про заборгованість. Потім, якщо квитанція не подіяла, ми продовжуємо обдзвонювати боржників телефонні дзвінки. І вже третій етап – це безпосередньо вже звертаємось до судових органів. Що стосується планів на 2025 рік, в нас за осінньо-зимовий період було 15 звернень по покрівлям, тому ми чекаємо погоду і будемо вже, коли буде більш тепло, будемо приступати до відновлення наших покрівель. Також у нас дуже великий попит на ремонти під'їздів. У нас 23 звернення є на ремонти. Три звернення, три під'їзди ми в цьому році вже відремонтували. Але звернення у нас дуже більше поступають, ніж ми встигаємо їх виконувати. Тому будемо намагатися шукати другу бригаду, щоб прискорити цю працю. Також ми в цьому році розпочали прибирати покрівлі. Я вважаю, що ця робота також дуже важлива, тому що і робітники інтернет-провайдерів ходять по покрівлям, і наші співробітники обстежують покрівлі. Там є будівельні сміття, камінці, це все наступає на ці камінці, і покрівля продавлюється, і в майбутньому в цих місцях стаються протікання. Тому ми вже почали прибирати покрівлі. В цьому році ми вже прибрали 3 будинки. Це Перемога 30, Перемога 28, Перемога 16. І за перше півріччя ми плануємо прибрати всі покрівлі на мікрорайоні Перемога. І в другому півріччі вже перейдемо на інші, там, на Тіру, на Франко і в район Радгоспу.
Також щодо найближчих планів, щодо ремонтів під'їздів, забув уточнити, ми вже виконали такі під'їзди, як Михайлівська 16, завершили ремонт, Козацька 44, і зараз ми Перемога 23 вже також робота на завершальному етапі. В найближчих планах це на перше півріччя у нас Франко 7, перший під'їзд, Ізмаїльська 131А, другий під'їзд, Миколаївська 47, другий під'їзд, Перемога 34, третій під'їзд, Захисників України 11, другий під'їзд та Ізмаїльська 139, перший під'їзд. Це ми будемо намагатись виконати ці роботи на перше півріччя. Також у нас вже розпочалася підготовка до наступного опалювального періоду. Майстри проходять по підвалам, зараз на обходах по підвалам, вони формують заявки на ремонти. Згідно цих заявок у нас формується план робіт на наступний рік. І після закінчення опалювального періоду ми вже згідно цього плану починаємо ремонтувати, готуватися до наступного опалювального періоду. Вже в нас є 8 заявок. Я думаю, що до кінця опалювального періоду їх буде більше, і ми будемо все відновлювати. Також, взагалі ми працюємо згідно звернень, тому якщо у вас є якісь потреби в ремонтах або якісь є аварійні ситуації, звертайтесь до нас. Аварійний телефон 098 371 08 46. Ще раз, 098 371 08 46. За цим телефоном ви можете звертатися з будь-яких питань, які вас турбують. Надамо консультацію, запишемо звернення, будь-що. І телефон розрахункового відділу 098 210 12 72. Також ви можете до нас приходити, вже описати письмове звернення. Це звернення, якщо воно аварійне, воно одразу вирішується. Якщо це якісь поточні ремонти, ми ставимо в план робіт і також воно буде виконано. Тому звертайтесь до нас, все будемо відпрацьовувати. Також, керуючись можливістю, хочу сказати, що в нас на підприємстві є потреба такі вакансії, як сантехніки та двірники. Тобто, якщо ви хочете працювати у нас на підприємстві, звертайтесь до відділу кадрів і також будемо співпрацювати. Дякую.
Будь ласка, питання.
Дезинфекция подвала.
У нас на сьогоднішній день немає в договорі на обслуговування жодного договору на дезінфекцію, там, де прописана дезінфекція, дезодорація підвалів. Жодного, мешканці не заключали такі договори на обслуговування.
Скажите, условия работы дворников какие? Есть у них какие-то комнатки, где содержатся?
Ну, <laughs> взагалі, условия роботи двірників, вони такі, що вони працюють і в спеку, і в холод, і в дощ, і в сніг. У нас, звичайно, є підвальні приміщення, де вони знаходяться, вони облаштовані, вони самі їх облаштовують, вони там хранять свій інвентар, тому у нас є де.
Форма?
Форма також видавалася в 2024 році, ми закупали форму, є окремо також маніжки закупали, світловідбиваючі. Тобто цим вони забезпечені. Всім інвентарем двірник звертається до майстра, каже, що йому потрібно, майстер акумулює всі ці заявки і вже звертається до мене, і ми все закуповуємо. З цим у нас проблем немає.
Дякую. Ще питання?
Так, є доброго дня, інформаційний портал «Наше місто». Скажіть, будь ласка, чи робились якісь перевірки стану житлового фонду? І якщо робилися, то які основні проблеми виявлені під час перевірок?
Ну, у нас після кожного опалювального періоду, вже на сьогоднішній день, я вже казав, що майстри обходять підвали та техповерха та дивляться, в якому стані знаходяться комунікації наші. І згідно цього формуються заявки. Вони пишуть, скільки чого потрібно, і після цього, після цих заявок ми закуповуємо матеріал і виконуємо ремонтні роботи. Ця робота взагалі триває постійно. Я коли об'їжджаю будинки, також дивлюсь, в якому стані знаходяться мережі. Якщо я бачу, десь майстер пропустив, я також ми скориговуємо цю заявку.
З цього випливає питання, чи достатньо фінансування для належного утримання та ремонту?
Ми працюємо згідно, звичайно, ми працюємо згідно тих коштів, які нам сплачують мешканці. Також працюємо згідно, в кожному будинку є свій бюджет, да, скажімо так. І ми згідно від цього, скажімо так, відштовхуємося. Да. Тобто, звичайно, хотілося б, ми зразу новий будинок не побудуємо, тому, звичайно, ми відштовхуємося від того бюджету, який є в тому будинку. Ми намагаємось виконати якомога більше робіт, але в першу чергу змінюємо аварійні ділянки, де це, ну, аварійно вже.
Дякую. Будь ласка.
Нема? Я тоді запитаю ще. Скажіть, будь ласка, чи планується перегляд тарифів на комунальні послуги найближчим часом?
Гарне питання. Як я вже казав, у нас ми вже переглянули з 1 лютого деякі будинки Переглянули послугу з утримання, так як ті будинки, які заключили договір на обслуговування до 2024 року, ми переглянули, так як дуже значно зросла ціна за електроенергію та зросла мінімальна заробітна плата. Тобто, якщо двірник отримував 6300, коли заключали договір, на сьогоднішній день він отримує 8 тисяч. Тобто ми на ці два коефіцієнти ми переглянули незначно, але переглянули тарифи. Ми залежимо від тих, скажімо так, факторів, які нам ціна з електропостачання і мінімальна заробітна плата. Якщо воно буде сталим, то тариф не буде змінюватися. Якщо воно буде зростати, то ми будемо змушені також переглядати тариф.
Мгм.
Дякую. Ще питання?
Чи планується оновлення, модернізація, заміна старого обладнання на підприємстві?
Ну, обладнання, як такового у нас обладнання, у нас інструмент, ми його постійно оновлюємо. От, таке в нас є, звичайно. Ну, обладнання, як такового, у нас інструменти є. Ми закуповуємо, постійно намагаємося, виходячи з нашого фінансового стану, ми, звичайно, постійно оновлюємо наші, закуповуємо нові там і шліфувальні машинки, і перфоратори, і там намагаємося, да, оновлювати свій.
Косарки, косарки.
Да, косарки нові, да, закуповуємо.
І останнє питання таке, чи буде якесь озеленення міста і чи планується оновлення дитячих майданчиків, зон відпочинку та інших місць?
Дитячі майданчики не входять в наші підпорядкування, вони у нас не на балансі, тому, звичайно, коли люди звертаються до нас, ми можемо їх підфарбувати, не більше. Ремонтувати ми не ремонтуємо. Озеленювання також не входить до тарифу, тому ми не можемо цим займатися, витрачати кошти на дану послугу. Ну, хоча дуже гарне питання, якщо в майбутньому мешканці будуть потреба в це, я думаю, що можна розглянути це, включити до тарифу, і ми будемо зобов'язані там висаджувати якісь там. Дуже гарне насамперед питання. Можна це розглянути, я думаю, в майбутньому.
Дякую.
Дякую. Ще раз, будь ласка, про алгоритм укладення договорів з співвласниками будинків. Від загальних зборів пошагово, будь ласка, щоб ми.
Щодо укладення договорів, найперше, за 10 днів до того, як провести загальні збори, ми розвішуємо обяви на під'їздах. Потім ми проводимо самі загальні збори, де мешканці, де ми письмово опитуємо, проходить письмове голосування. Якщо ми набираємо більше 50% площі будинку, тоді укладається договір на обслуговування. Серед мешканців, які були присутніми на цих зборах, вибирається уповноважена особа, тобто це та особа, яку мешканці уповноважують підписати з нами договір.
<clears throat> Якщо ми набираємо більше 50%, ця особа підписує з нами договір. Це дуже просто. Ну, в договорі, звичайно, обговорюються пункти, які види послуг мешканці хочуть, щоб ми їм надавали.
В середньому, який перелік послуг, які ви надаєте?
І найосновніший перелік, я вже на початку казав, це технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, це поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж, тобто заміна старих комунікацій на нові, поточний ремонт конструктивних елементів, ремонти під'їздів, криш, там, вимощень, ну будь-що. Освітлення, це місць загального користування і прибирання прибудинкової території. Хоча, може, в майбутньому і озеленення буде, подивимося.
Чи є бажання у <clears throat> співвласників багатоквартирних будинків ОСББ, які раніше відійшли, і звертаються до вас щодо договорних відносин і надання послуг?
Дивіться, от я працюю 2 роки, скажімо так, від нас ну, створив ОСББ тільки один там невеликий будинок. <laughs> Дуже великий попит зі сторони ОСББ, які назад хочуть повернутися до ЖЕО. Ну, але на сьогоднішній день дуже багато є будинків, але поки що на стадії таких розмов ніяких конкретних дій поки що не було. Але я думаю, що в майбутньому вже буде і конкретні дії. Дуже багато звернень, але поки що це тільки розмови.
Дякую. І все ж таки, який результат фінансової діяльності в 2024 році вже було?
Ну, <laughs> ми вийшли до, ну, у нас є прибуток, да, не в мінус, скажімо так. Ми зараз нам потрібно заплатити там 130 тисяч податку на прибуток. Податку. Да.
Тобто на сьогоднішній день ЖЕО є прибутковим комунальним підприємством.
Да, прибутковим підприємством, да, ми являємося, нам до 10 от березня потрібно сплатити 130 тисяч податків.
Дякую. Ще питання є?
Ні.